Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день обнови, ціна за кілограм двісті сімдесят чотири гривні. Це відео я знімала трішечки раніше, а саме десь наприкінці серпня, тому знахідки будуть як осінні, так і ще літні. Першим хочу вам показати ось такий светр, він мене зацікавив своїм складом, це сто відсотків вовна. Знайти зараз в сезон вовняний светр – це доволі складно, саме тому вирішила його приміряти, але бачите, він не дуже красиво на мені виглядає, він надто короткий і, ну, колір сам такий дуже тьмяний, хоча я люблю темні кольори, але ось це поєднання кольорів мені не дуже подобається. Я надаю перевагу все-таки однотонним светрам, звичайно, або базових кольорів, а також люблю рожевий і блакитний, ну, синій, а от моїми фаворитами, ви, напевно, знаєте, є чорні светра. Наступна моя знахідка – це ось така от смугаста кофта. Полюбляю я їх, часто беру з собою в примірочну, це розмір ікс ель. І вона, ви бачите, дуже такого приємного, приглушеного блакитного кольору. Думаю, буде красиво з моїми світлими джинсами дивитися. За своїм складом це поєднання синтетики і натуральної тканини. Радує те, що тут переважає котон, а саме шістдесят чотири відсотки і тридцять шість відсотків поліестер. Ось так вона виглядає на мені. Загалом доволі непогано, але дивіться, тут доволі дивний рукав. Він, окрім того, що три четверті, він ще якось поділений, так, на дві частинки, розділений швом, і мені здається, що це якось псує цю кофтину. Це такий доволі дивний дизайнерський задум, як на мене, не дуже мені це подобається, коли тканина спочатку йде в рукав, так переходить як суцільна, а потім ще доштукований ще один рукав. Ну, виглядає, можливо, комусь цікаво, оригінально, а мені трішки дивно. І наступна моя знахідка – це футболка від Polo, але не Polo Ralph Lauren, а, напевно, всі знають, що є ще один бренд, теж Polo. І це теж доволі дорогий бренд, тому на нього часто звертаю свою увагу. За своїм складом футболка сто відсотків котон, але вона чоловіча і на мене виявилася завеликою. Бачите, ось тут вона є дуже сильно розтягнута. І хоча я люблю так футболки широкі, коли вони не обтягують, але по цій видно, очевидно, що це все-таки якийсь завеликий розмір, а можливо, вона просто добряче поношена і тканина вже така сама по собі не тримає форму. А так, загалом, колір у неї класний, я люблю такі от лаконічні футболки без жодних принтів. І наступна моя знахідка – це ось така чорна сорочка в сороковому розмірі, вона йде приталена. І замість бренда тут є ось така от нашивка у вигляді троянди.
За своїм складом сорочка сто відсотків натуральна, котонова і виробник вказаний В'єтнам, але, я так розумію, бренд все-таки німецький. Ну і ось так сорочка виглядає на мені. Скажу одразу, було б ідеально, якби вона була не сорокового, а сорок другого розміру, тобто на розмір більша. Оскільки в плечах вона добре сидить, рукавчик теж тут достатньо довгий, але сама по ширині хотілося б, щоб вона була трішечки більшою, оскільки не дуже добре лягла на мені. Можливо, це через мої широкі джинси, так вверху в них багато досить тканини, ну і вона некрасиво лежить. Такі чорні сорочки мені доволі часто трапляються в секонд-хенді, тому, я думаю, буде не проблема знайти відповідного розміру. Наступна моя знахідка – це ще одна сорочка уже сорок другого розміру від Marco Polo. Щоправда, вона вже зовсім інша, така більш кежуальна. А в клітинку це такий класичний принт. Я, в принципі, люблю клітинку, але люблю клітинку таку більш велику. І за своїм складом це сто відсотків котон. Правда, хтось фломастером замалював саму цифру. І ось так сорочка виглядає на мені. Дуже вона схожа за своїм фасоном, за своїм кроєм на попередню, тобто вона йде така от приталена, трішечки подовжена. Але якщо говорити про сорочки, то я все-таки люблю прямого крою сорочки, більш такі ширші, оскільки приталені дещо сковують рухи. Мені в них якось не дуже зручно. Взагалі сорочки я не так часто ношу, наприклад, як свитра, водолазки, футболки, тобто не є фанатом сорочок. Ну і оскільки я це відео знімала влітку, то хочу вам показати ще кілька футболок своїх знахідок. Перша ось така чорна, і вона не просто чорна, а внизу зав'язується на такий от вузол збоку. Це доволі цікаво виглядає. Футболок цього літа чорних я собі купила щонайменше три, і це буде, мабуть, уже четверта. Це сто відсотків котон, і вона такого крою, як я люблю, тобто пряма, вона дещо така от так коротка, але з джинсами дивиться класно, тому я думаю, собі її куплю. Якщо говорити про футболки, то, мабуть, найлегше знайти саме чорну футболку, оскільки на них мало хто звертає увагу. Чомусь завжди думають, що чорний колір влітку дуже притягує сонце і в ньому має бути гаряче, але скажу, що це лише міф, це зовсім не так, і в мене в літньому гардеробі дуже багато саме чорних речей. І наступна моя знахідка – це ще одна футболка, уже біла, ось таким спереді принтом, принтом зебри і написом. Це бренд Tom Tailor, доволі якісний бренд, доволі дорогий бренд і доволі часто мені трапляється в магазинах Second Hand. За своїм складом вона теж сто відсотків котонова і це теж розмір L.
Ну і самі все бачите, ця футболка йде надто сильно по фігурі, хоча вона такого ж самого розміру, як і попередня, але наскільки усе залежить від крою і фасону. Так, попередня була футболка пряма, широка, і вона виглядала абсолютно по-іншому. Я от, якщо чесно, терпіти не можу, коли футболки йдуть по фігурі, коли ось цей от рукавчик дуже обтягує руку, коли вони самі усе обтягують. І наступна моя знахідка – це ось така футболка-блуза, я б навіть сказала, оскільки на футболку вона занадто така от святкова. Це розмір тридцять восьмий, це іспанський бренд, мені невідомий, але мені здається, що це якась має бути доволі дорога річ, оскільки дуже оригінальний у неї принт. Подивіться, як усе це виглядає на мені, таке враження, що ніби спереду зав'язана ще хустинка, і хустинка так зовсім не дешева. Напишіть в коментарях, як вам така блуза, чи ви б таку носили. Для мене вона занадто впізнавана, тобто, мені здається, вона б мені дуже швидко набридла. Її якби, ну, щодня і навіть щотижня вдягати не будеш. Я все-таки більше люблю, як я вже казала, однотонні речі і є прихильницею більш базового гардеробу, хоча інколи щось можу купити і цікаве, і оригінальне, але це, мабуть, не про цю блузу. І наступна моя знахідка – це ось така кофта цегляного кольору. Останнім часом дуже мені подобається цей колір. Я собі купила і гольф такого кольору, і у мене є ще спідниця такого кольору. За своїм складом тут переважає котон, а саме сімдесят відсотків, причому органічний котон, і тридцять відсотків тут поліестру. Бренд Нікін, якщо я правильно читаю, мені досі він не траплявся, тому нічого про нього не можу сказати, чи він хороший, чи поганий. Ну, ось так вона виглядає на мені. Такий кежуальний стиль я люблю, але мені здалась вона трішечки поношеною, не дуже мені сподобався стан цієї кофти, тому вирішила її не брати. А так доволі непогана така от звичайна річ на кожен день. Наступна моя знахідка – це ось такий дитячий світшот від Tommy Hilfiger. Доволі рідко цей бренд мені трапляється в магазині секонд-хенду. Просто взяла вам показати, що й таке можна знайти на другий день, а взагалі це велика рідкість. Переважно Tommy Hilfiger мені зустрічається на чоловічому відділі. Це бувають сорочки, якщо дуже пощастить, можна знайти і светр. І наступна моя знахідка – це спідниця від Marco Polo в сорок четвертому розмірі, щоправда, вона коротка, але це хороший бренд, мені сьогодні на нього пощастило, це вже друга моя знахідка від Marco Polo. І ось такий в неї яскравий літній принт, за своїм складом вона теж чудова, це сто відсотків котон і підкладка, і верх.
Але спідниця виявилась на мене надто великою. Ось така вона в талії, величенька. Ну і крім того, вона є надто короткою, тому, мабуть, навіть якщо б вона мені підійшла по розміру, скоріше за все, я б її не купила. А загалом дуже навіть непогана літня спідничка, хто таки любить, я думаю, чудова знахідка, і вона в непоганому стані, без дефектів, дуже така от яскрава літня. І наступна знахідка – це ще одна спідниця в розмірі L. Тканина дуже схожа за своєю структурою на ляну, але це не льон, вона тянеться, скоріше за все, це котон, поєднаний з еластаном. Зараз роздивимося бірочку і подивимося, що ж це за склад. Отже, тут дев'яносто п'ять відсотків котон і п'ять еластан, як на мене, чудовий склад. Ось так вона виглядає, така вона як спідниця олівець, трішечки нижче коліна. Довжина мені подобається і взагалі, як вона сіла, на мене теж подобається. Думала її собі купити, адже справді вона мені дуже сильно сподобалася. На літо спідниця просто супер. Вона така от прям морська, в таку смужку на світлому фоні, мені таке подобається. Але, на превеликий жаль, спідниця була з дефектом. У неї є невелика пляма. Пляму я намагалася відтерти в магазині мокрою серветкою, але вона не відходила, тому вирішила її все-таки не брати. Отже, купила я собі ось цю чорну футболку, вона заважила на двадцять сім гривень. Заради цікавості зважила світшот від Tommy Hilfiger, він коштував сімдесят шість гривень, і спідниця коштувала шістдесят гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.